Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свої вісім програм, які я використовую для програмування. Я програмую вже досить довго, користуюся цими програмами на постійній основі, тому хочу поділитися з вами. Завдяки цим програмам я виконую свою роботу набагато швидше, набагато легше. Я розкажу про свої вісім програм. Я старався. Ставте лайки і не забудьте про підписку. І так, почнемо. Перша програма — це PhpStorm. Це I D E програма для P H P. Як я вже й казав, я розробник, основна мова у мене це P H P. Остальні мови це вже як більш додаткові. От. Е, тому я користуюся PhpStorm. Є багато різних е, програм. Чому я зупинився на програмі PhpStorm? Бо в світі є багато різних програм для редагування і написання коду, але я вибрав собі PhpStorm. Що мені найбільше подобається в PhpStorm, що ця програма використовується для великих проєктів. Зазвичай у мене завжди великі проекти. Мені приходиться з ними працювати, і PhpStorm мені в цьому допомагає. По-перше, він проскановує весь проект, от, робить навігацію по коду. Я можу з метода на, ну, на функції, на методи досить швидко переходити. Е, є робота з Git. Я собі швидко можу закомітити і відправити, чи отримати з Git репозиторію код. Далі. Також є робота з базою даних. Є плагіни для форматування коду, для підска... підсказки коду, написання. Ці всі функції, цей весь функціонал PhpStorm допомагає набагато швидше і краще писати код і легше це все можна написати. Тому і я і зупинився на PhpStorm. Звісно, програма не безплатна, за неї приходиться платити. Також для цієї програми потрібно досить мощний комп'ютер, але воно того вартує. Наступна програма — це Sublime Text чотири. Це проста програма. Мені вона подобається тим, що вона швидко запускається. Я собі поправив те, що мені потрібно, і закрив її. Програма також для редагування коду. Я її використовую для редагування Наприклад, як мені треба відкрити один файлик, щось поправити, і я її бігом запустив, відкрив, поправив і закрив. Все. Програма також має підсвітку коду. Гарно в ній все і зрозуміло, і видно, тому і я її нею користуюсь також. Вона небагато по ресурсам якби їсть, швидко працює, і мене теж ця програма влаштовує, і я нею користуюся. Ось, наприклад, файл, я відкрив його в цій програмі. Як ви бачите, підсвітка коду дуже гарна. Програма запустилася дуже швидко. Поправив, що потрібно, і закрив. Все. Далі у відео розкажу ще про три програми. В даному випадку це Insomnia для роботи з запитами. Далі DBeaver для роботи з базами даних і Docker Desktop для роботи з нашим докером. І так, ці всі програми я також використовую. Ви, може, бачили в мене Insomnia недавно і Docker Desktop. І почнемо давайте з Insomnia. Так, ссылку на загрузку цієї програми я лишу під відео, як і на всі остальні програми, про які я розказую в даному відео. Ця програма, як бачимо, безплатна, але з обмеженим функціоналом. Але того функціоналу, який є, мені для розробки моїх проєктів мені повністю вистачає. Так, що скажу про цю програму? Вона проста у використанні. Можна будувати ці види, види запитів у ній, і post, і get, і put, і delete. Далі можна це все групувати у каталоги, в яких, до яких ми будемо відносити наші запити. Наприклад, як ви бачите, у одному із моїх останніх проєктів, по якому я також роблю для YouTube відео уроки, У мене все по... розділено по каталогам. Є ноутбук, є Hive, є Out, каталоги, і до цих всіх каталогів відносяться всі запити. Все, як кажуть, на своїх місцях лежить. Також і авторизація є по токену чи по Auth два. Так, далі. Далі у нас програма DBeaver Community. Це програма для управління базами даних. Ми можемо створювати підключення нове. Є повно різних баз даних. До дуже багатьох ця програма має можливість підключатися. Дуже проста також у використанні. До того всього вона і, можна сказати, також безплатна з обмеженим функціоналом. Але цього функціоналу мені достатньо для того, щоб розробляти нові проекти і працювати з ними. Далі, давайте я запущу програму в себе. Ми бачимо, так вона виглядає. Тут ми можемо створити нове підключення. Як ми бачимо, тут повну баз даних, до яких ми можемо підключитися, створити підключення. Далі, давайте попробуємо вибрати якусь базу. Далі тут вводимо якби і назву, і якщо нам треба підключитися віддалено на сервер, можемо також через S S H ключ підключитися. І це все якби у нас буде працювати. Ми зможемо управляти базою даних. Є тест підключення, ми можемо перевірити, чи ми можемо підключитися, чи не можемо. Далі. Наступна програма — це Docker. Docker Desktop називається. За допомогою цієї програми я можу управляти самим якби докером. Ця програма є і для Linux, і для Windows, для різних систем. Дуже теж е, добра програма, візуально можна це бачити, що в яких каталогах знаходиться. Можемо запускати чи зупиняти саму збірку нашого докера. Так, відкрили ми сам наш Docker Desktop. Як ми бачимо, наші контейнери, наш проект, в якому знаходяться наші установлені і Admin для управління бази даних, і Nginx сам сервер, і Redis.
Також контейнер бази даних. Так, зайдемо в сам app. Так, є командна строка, де можемо запускати різні команди. Є files. Тут у нас наш весь проект є, де можемо переглянути, от, відкриємо контролер наш. Ми бачимо наш е, клас, бачимо в ньому різні методи. Так. І цим всім якби ми можемо управляти, дивитися. Якби дуже удобна програма. Ми візуально це все можемо контролювати. Так, закінчили ми обзор моїх п'яти програм, якими ми користуємося. І продовжуємо далі. Наступні наших ще три програм. Так, це перша програма Git Bash. Для того, щоб ми могли працювати з нашим GitHub, наприклад. Ми можемо коментувати, дивитися статус нашого кода. Далі Bitvise S S H клієнт. Ми можемо з допомогою Bitvise створювати S S H ключі, отримувати доступ через цей Bitvise до наших е, проєктів через ключ S S H, а також і по логіну, паролю, наприклад. Ну, воно працює типу F T P. І програма sourcetree для управління нашими проектами на, наприклад, тому самому GitHub репозиторії. І так, почнемо. Git Bash. Ось тут можна загрузити програму саму. За допомогою цієї програми ми можемо управляти нашими проектами. Давайте запустимо нашу програму і подивимося, як вона виглядає. Як ми бачимо, у нас зверху прописується шлях, де ми знаходимося, і гілка, в даному випадку main називається, в якій ми знаходимося. З допомогою команди, наприклад, git status, ми можемо глянути, що, що в нас з файлами, які вони, в якому вони статусі. Наприклад, ці всі в статусі тому, що вони не закоментовані. Також можна Добавляти файли, потім їх комітити, відправляти на той самий GitHub, роблячи git push, або робити git pull, скачувати файли. Так, далі у нас програма Bitvise S S H клієнт. Так, з допомогою цієї програми ми можемо підключатися віддалено до нашого сервера з допомогою S S H ключа. Також з допомогою цієї програми ми можемо створювати або імпортувати S S H ключі. Давайте відкриємо нашу програму, яка в мене установлена на комп'ютері, і глянемо, як вона виглядає. Ось так виглядає наша програма. Ми можемо або загрузити S S H ключ, який у нас вже створений, підключення до нашого хоста, порта, вводимо наш ключ S S H, вибираємо його зі списку. Також ми можемо створювати S S H ключі, створювати ключ, тут пишемо свій код якийсь, запускаємо генерувати, і ми бачимо, що ми генерували наш ключ. Ми також імпортувати можемо, а можемо його експортувати. Можемо експортувати і приватний, і публічний ключ. А потім з допомогою цього ключа підключатися віддалено до, наприклад, сервера. Так, наступна наша програма — це sourcetree. Це програма, з допомогою якої ви можете управляти вашим Git репозиторієм у візуальному вигляді з допомогою цієї програми. За допомогою графічного інтерфейсу можна якби дивитися і керувати нашим репозиторієм. Я відкрив програму, як ви бачите, в мене відображаються всі мої віддалені репозиторії, назви їх. Ми можемо їх клонувати, управляти нашими репозиторіями в візуальному вигляді. В Git Bash ми це все робимо через командну строку, а тут ми можемо це все зробити з допомогою цієї програми.